Водолії, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень 2023 року. І в цьому місяці однією з найважливіших дійових осіб буде Меркурій. Це планета комунікації, зв'язку, транспорту, а також поїздки на недалекій відстані. Він змінює знак 2 грудня і переходить в ваш 12-й дім гороскопу. Це сфера дальніх земель, сфера ізоляції, а також минулого, звільнення від чогось, очищення і таємниць. Тож в грудні ви будете спілкуватися з людьми з вашого минулого або вирішуватимете якісь справи, які були здійснені в минулому, і зараз потрібно їх переробити. Наприклад, це можуть бути справи стосовно документації, яку потрібно переоформити, або ж ви будете переглядати свої документи і визначати, чи вони вам потрібні, чи від них уже слід позбавитися. Також вас може чекати поїздка в те місце, де ви колись були. Можливо, це санаторій, в якому ви колись відпочивали, тому що санаторій – це теж підпадає під ізоляцію. А також це можуть бути дальні краї, в яких ви просто були або жили колись. Оскільки 12-й дім – це також духовні практики, то ви можете звернутися і до них. І ще вас може зацікавити очищення. Очищення себе, свого тіла, свого простору, думок від зайвого, від того, що впливає на вас негативно, що є для вас ехом минулого. А ще ви можете звільнятися від шкідливих звичок. З 13 грудня Меркурій буде ретроградним, тож з цього часу ви можете щось перероблювати чи переоформлювати те, що було зроблено раніше. Також, можливо, ви будете передумувати, переплановувати свої якісь справи, особливо це стосується поїздок на недалекій відстані. А починаючи з 23 грудня, на перший план вийде тема друзів, однодумців та соціальних зв'язків. І, можливо, хтось із друзів вашого минулого з'явиться в вашому житті, або ж вам самим захочеться зв'язатися з кимось із них. Також майте на увазі, що з 13 грудня по 2 січня Меркурій буде ретроградним, а почне він знижувати свій темп приблизно за 5 днів до цього. Тож встигніть зробити важливі справи до 7-8 грудня. Не відкладайте на період ретроградності Меркурію здійснення важливих правочинів, підписання важливих документів, а також купівлю дорогих речей. Особливо це стосується транспорту та техніки, якщо ви не хочете з ними проблем у майбутньому. Якщо ж ви будете подорожувати в цей період, то перевіряйте особливо уважно, чи ви з собою взяли всі необхідні документи, а також закладайте більше часу на саму дорогу, адже можуть відбуватися непередбачувані форс-мажорні обставини. Марс – це планета активності, початку всього нового, дії. Він перебуватиме протягом всього грудня в вашому 11-му домі гороскопу.
І як ми вже говорили раніше, це дім однодумців, друзів, а також IT-технологій і планів на майбутнє. І коли Марс йде по цій сфері, ми починаємо активно розгортати свою діяльність в напрямку вказаних тем. Це можуть бути дії, спрямовані на просування своєї діяльності в інтернеті. Хтось почне активно вести блог, хтось буде просто рекламувати свою продукцію в інтернеті. Хтось із вас буде активно проводити час з друзями, а для когось це буде період розширення кола знайомств і друзів. Скоріш за все, це будуть все ж таки нові друзі, яких ви можете знайти, до речі, і в соціальних мережах. Тому що саме в 11-му домі відбуватиметься молодик, це з'єднання Сонця і місяця, і воно відбудеться 12 грудня саме в вашому 11-му домі гороскопу. До речі, 30 грудня в цей же 11-й дім перейде і Венера, планета романтики та грошей. Тож у вас є всі шанси знайти свою любов, нову закоханість серед кола ваших друзів, або, можливо, ваші друзі познайомлять вас із кимсь, кого ви ще не знаєте. Оскільки Венера – це також гроші і подарунки, то ви можете отримати якусь грошову вигоду чи матеріальні подарунки завдяки вашій діяльності в інтернеті. А перед тим, з 4 по 30 грудня Венера перебуватиме в вашому 10-му домі гороскопу. Це дім кар'єри та статусу. Тож Венера подарує вам грошові надходження, пов'язані із вашим кар'єрним зростанням або із вашою зміною статусу. Наприклад, ви виходите заміж, набуваєте статусу дружини і заодно отримуєте багато приємних подарунків. З 23 грудня Сонце перейде в знак Козерога, тобто в ваш 12-й дім гороскопу. Як ми говорили вище, це сфера минулого, ізоляції, дальніх земель, а також таємниць і очищення, звільнення від чогось. Це підсилює важливість вказаних тем для вас. Це підсилює важливість вказаних тем для вас, особливо після 23 грудня. Тож, можливо, саме в цей період ви таки займетеся очищенням вашого простору і думок від всього зайвого, звільненням від залежностей, а також, можливо, буде мандрівка в дальні країни. 27 грудня відбудеться повня у вашому шостому домі гороскопу. Це сектор роботи, найманих працівників, а також здоров'я і домашніх улюбленців. Тож з цього часу ви можете запровадити серйозні зміни стосовно вашого здоров'я і стосовно ведення здорового способу життя. Ще раз скажу про відмову від паління, алкоголю і інших шкідливих звичок, адже це буде прекрасний час для цього. Також в цей час ви можете розпрощатися з кимось із найманих працівників, або ж самі звільнитися з роботи, або закінчити якийсь ваш проект. 31 грудня під самий Новий рік планета великого щастя, удачі і багатства Юпітер розвертається в свій прямий рух в вашому четвертому домі гороскопу. А це дім сім'ї, родини, нерухомості і місця вашого проживання, вашого дому. Тож ви отримаєте можливості, які будуть стосуватися вашого місця проживання чи нерухомості, а також вашого сімейного статусу. Тож ви отримаєте можливості, які будуть пов'язані із вашим домом, вашим місцем проживання, нерухомістю чи з вашою сім'єю. Хтось із вас зможе вигідно купити або продати нерухомість, при цьому бути в вигоді для себе, а для когось це буде періодом покращення житлових умов. Можливо, ви зможете розміняти ту нерухомість, в якій ви живете, на дуже вигідних умовах для вас. Можливо, ви переїдете від своїх родичів, або ж вони переїдуть від вас, і тим самим збільшиться ваша житлова площа. І оскільки Юпітер – це також про розширення і збільшення, а четвертий дім – це дім сім'ї, то може бути, що збільшиться і ваша сім'я. Наприклад, буде новина, що хтось із вашої сім'ї вагітний. Так з'являться нові діти чи онуки в вашій родині. Оскільки Юпітер здатен принести велике багатство, то ви можете отримати і немалі гроші від роботи вдома, а також може бути звістка про те, що хтось із вашої сім'ї значно розбагатіє в цьому році. Тож у вас з'являться нові можливості стосовно вашої нерухомості, вашого місця проживання чи сім'ї. Головне не прогавити їх. А триватиме цей період до 26 травня 2024 року. Як бачите, часу немало. Візьміть всі шанси, які дасть вам Юпітер. А я вітаю вас із прийдешніми святами та новим 2024 роком. Нехай він стане для вас мирним, спокійним та переможним.